Війна війною, а кошмарення українського бізнесу податковою, як кажуть, за розкладом. Сьогодні дуже багато підприємців, асоціацій скаржаться на те, що все відбувається а. в ручному режимі, ну, наприклад, повернення П Д В, б. що відбуваються постійні перевірки, намагання витиснути більше, аніж навіть насправді це є. Ну і також є випадки намагання отримати не в бюджет, а в кишені. Це теж правда, і цим теж треба боротися. А сьогодні, на жаль, держава не розуміє, що бізнес – це партнер. Бізнес – це допомога в фінансуванні бюджету. Фінансування бюджету – це фінансування армії, лікарень, шкіл, вишів і багато інших речей, що відбувається саме завдяки українцям, саме завдяки бізнесу, який сьогодні продовжує працювати в Україні, а не повтікав за кордон. І поки частина українського естеблішменту у владі не зрозуміє хибність підходу Гетманцева про те, що бізнес, що податки – це е, вміння общипати гусака так, щоб він не кричав, то ми будемо мати ті проблеми, які є сьогодні. А проблема заключається в наступному, що завтра цей гусак або гуска просто здохне. І не буде чого общіпувати, складувати, додавати, віднімати. Ми втратимо українську економіку. Українську економіку, яка сьогодні працює на себе, працює на державу, працює на українську армію і на український народ. Це абсолютно хибний підхід до партнерських відносин влади і бізнесу, який може призвести до катастрофічних наслідків. Думайте і робіть правильні висновки.